Олександрійські рятувальники побували в дитячому оздоровчому таборі "Дружба", який розташований на Войнівці. Для дітей, що відпочивають у таборі, рятувальники провели свою традиційну профілактичну акцію «Запобігти, врятувати, допомогти».
Сьогодні була проведена акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Діткам показувалась робота, презентація пожежного автомобіля, робота обладнання нашого. Були проведені конкурси. В ігровій формі діткам показується, як себе вести в тій чи іншій ситуації надзвичайній.
Рятувальники продемонстрували дітям роботу гідравлічних ножиць, які можуть розрізати товстий метал. Дітям пояснили, що використовують такі ножиці для звільнення постраждалих з автомобільної пастки під час ДТП. Також показали рятувальники, як працює пневматична подушка. Вона просто на очах у дітей підняла пожежний автомобіль. Після цього рятувальники провели гасіння умовної пожежі і показали, як працює пожежний ствол і як він може подавати воду у різний спосіб. Під враженням від демонстрації роботи пожежника діти і самі захотіли спробувати себе у цій професії, щоб допомагати людям.
Я зміг би допомагати їм в скрутних становищах, зміг би рятувати чиїсь життя.
Особливо сподобалися дітям конкурси від рятувальників. Під час конкурсів хлопчики та дівчатка з усіх загонів позмагалися у спритності, спробувавши одягти на час бойовий одяг рятувальника та протигаз. Ще в одному конкурсі діти вчилися швидко розгортати пожежний шланг, та ще й таким чином, щоб поцілити у пляшку з водою.
Мені сподобалося надягати їхню форму, сподобалося спостерігати за їхньою роботою, як вони гасять пожежу.
Дітям сподобалася акція «Запобігти, врятувати, допомогти», а особливо ажіотаж серед малечі викликала можливість покататися на пожежному автомобілі. Про це вони ще довго розповідатимуть своїм друзям.
Я буду розповідати, як вони швидко діяли, як вони катали нас, як конкурси проводили.
Наостанок діти подякували рятувальникам та дружно поздоровили пожежника, який у день проведення акції святкував свій день народження. Рятувальники пообіцяли обов'язково приїхати до табору вже на наступну зміну відпочинку.